Це піздець. Хазяйва! Немає тут, якщо що, я залишив ліки. другого лютого. Це Піщане, Харківщина, Куп'янський район. Там, власне, позаду знаходиться Табаївка, де проходять бойові дії зараз. Так, залишаю людям е, тушонку. Дякую, Варус. А ще е, по дорозі сюди в мене вирвало рулівон, бачите? Жесть. Ось такі дороги. Я не знаю, як буду повертатися. Спочатку думав, що в мене колесо пробило. Тачку вазюкає, капець. Ну, якось треба повертатися. Зараз не видно. Це дорога життя, це дорога на Берестове, власне. От я зараз по неї їду. Без рульової тяги їду зараз по дорозі, яка прострілюється повністю. Е, як то кажуть, з горем пополам виїхав я. Доїхав до Чугуєва, там же і до Харкова рукою подати, ну і до Дніпра, звісно ж. Ось така екстремальна поїздочка на Куп'янщину.